Нацполіція провела масштабну спецоперацію для затримання кримінальників на Одещині. Працівники Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції продовжують проводити комплексну роботу з очищення країн від представників криміналітету, які намагаються встановити свої закони та правила поведінки.
Недобрали ухвали слідчого судді в рамках кримінального провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті двісті п'ятдесят п'ятої зі значком два Кримінального кодексу України.
В ході проведення оперативних заходів поліцейські отримали докази причетності осіб із найвищим званням ієрархії кримінального світу до організації та участі у так званій сходці. Встановлено, що за участю підсанкційного вора в законі на прізвисько Лавасогли Батумський відбулося злочинне зібрання, де визначалися з кандидатурами осіб та призначали їх смотрящими у СІЗО та за містом Чорноморськ. Окрім того, обрали осіб серед арештованих та з волі, які будуть відповідати за збір та розподіл коштів злочинного общака, а також за кураторство злочинних груп, які планують працювати на території області. Відомо, що сорокаоднорічний уродженець Грузії, вор в законі Лавасогли Батумський, входить до найближчого оточення вора в законі на прізвисько Шарко Молодий, який підтримує війну Р Ф проти України та дав своє добро на участь російських ув'язнених у бойових діях.
Я вручаю вам поразмение. Э, По признакам уголовных правонарушений, предусмотренных частью второй части третьей статьи двести пятьдесят пять, частью один, частью один статьи двести пятьдесят пять, часть два Уголовного кодекса Украины за влияние субъектов преступной иерархии на общественные отношения, в том числе криминогенных, пользуясь протекторатом лица, имеющего статус высшего субъекта преступной иерархии в рамках правонарушений статус из незагального положения.
Маючи дружні відносини з Лавасоглі Батумським, Шарко Молодий хотів використати його зв'язки на користь держави-агресора. Відтак, для недопущення реалізації злочинних намірів та поширення криміналітетом свого впливу, оперативники департаменту спільно з теруправлінням стратегічних розслідувань в Одеській області, слідчими обласної поліції та співробітниками Одеської обласної прокуратури провели спецоперацію. За її результатами затримали двох смотрящих за містом Чорноморськ та окремим корпусом у СІЗО. Останнього планували у разі виконання всіх поставлених завдань призначити вором в законі.
Недобрали ухвали слідчого судді покладення в рамках кримінального провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті двісті п'ятдесят п'ятої зі значком два Кримінального кодексу України.
Загалом на підставі зібраних в ході підстав доказів шістьом представникам комітету повідомили підозру. Серед них вор в законі на прізвисько Лавасогли Батумський, четверо так званих смотрящих за держустановою, Одеський слідчий ізолятор та за окремими її корпусами, за містом Чорноморськ, а також колишній куратор за цим містом. Представниками найвищої ієрархії злочинного світу інкримінують вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частина друга та третя, стаття двісті п'ятдесят п'ять один встановлення або поширення злочинного впливу, частина перша, стаття двісті п'ятдесят п'ять два організація сприяння у проведенні або участь у злочинному зібранні сходці Кримінального кодексу України. Крім того, за результатами проведення двадцяти дев'яти санкціонованих обшуків за місцем мешкання та утримання підозрюваних, а також наближених до них осіб, вилучили зброю, гроші, заборонені в обігу речовини, автомобіль, а також інструкції, як себе поводити та що говорити у разі викриття правоохоронцями.
Я вручаю вам поразмение. По признакам уголовных правонарушений, предусмотренных частью второй части третьей статьи двести пятьдесят пять, часть один, часть один статьи двести пятьдесят пять, часть два Уголовного кодекса Украины за влияние субъектов преступной иерархии на общественные отношения, в том числе криминогенные, пользуясь протекторатом лица, имеющего
Вирішується питання про обрання запобіжних заходів затриманим особам, оголошення вора в законі у міжнародний розшук та примусове видворення осіб з його оточення. Заходи з викриття та документування представників криміналітету проводилися спільно з співробітниками відділу оперативно-розшукової роботи у південному регіоні департаменту з питань виконання кримінальних покарань.
Оперативники департаменту спільно з співробітниками управління стратегічних розслідувань в Одеській області за результатами вжитих заходів отримали докази причетності осіб з найвищими званнями в ієрархії кримінального світу до організації та участі у так званій сходці. За участю підсанкційного вора в законі на прізвисько Лавасогли Батумський було організовано злочинне зібрання, на якому призначили смотрящих у СІЗО та за містом Чорноморськ. Відомо, що Лавасогли Батумський входить до найближчого оточення вора в законі на прізвисько Шакро Молодий, який підтримує війну Р Ф проти України. З метою недопущення поширення криміналітетом свого впливу на підставі зібраних в ході слідства доказів правоохоронці повідомили про підозру вору в законі та його п'ятьом ставленикам. Двох смотрящих затримано. Представникам найвищої ієрархії злочинного світу інкримінують вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частинами другою та третьою статті двісті п'ятдесят п'ять один «Встановлення або поширення злочинного впливу» та частини першої статті двісті п'ятдесят п'ять два «Організація сприяння у проведенні або участь у злочинному зібранні сходці» Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання запобіжних заходів затриманим особам, оголошення вора в законі у міжнародний розшук та примусове видворення осіб з його оточення.